І золотої й дорогої, мені щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль оступить душу, аж заплачу, а ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалося від гіллі. Одне однісіньке під тином сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це ж та молодість.
Кожного народу є ім'я, яке він свято береже і любить у своїй пам'яті. Є таке ім'я і у нашого народу – Тарас Шевченко.
Сьогодні ми зібралися на честь 200-річчя з дня народження Великого Кобзаря, щоб згадати його творчість та вклонитися українському пророкові.
Не було і не буде в Україні поета, який був би йому подібний. Ім'я Шевченка є святим для кожного з нас.
Це національний герой України. Не знати його біографії – сором для будь-якого, хто вважає себе справжнім українцем.
Він прожив усього 47 років, 24 з них у кріпацтві пробув, а 17 – невільником у засланні. Проте все те, що зробив Великий Кобзар, завжди залишає його у наших серцях.
9 березня 1814 року у селі Моринцях у родині кріпака народився хлопчик. Йому дали ім'я Тарас. Пізніше сім'я Шевченків переїхала до Кирилівки, де й пройшло важке дитинство хлопця. Важке, тому що його мати померла в 1823 році, а в 25-му помирає і батько. Тарасу тільки виповнилося 12 років, а в нього вже розпочалося доросле життя. Спочатку він навчався у дяка, а потім сусідні маляри навчили Тараса елементарним прийомам малювання. Пізніше став пастухом овець, але ненадовго, бо коли йому було 16, його забрали в прислуги до пана Енгельгарта. Захоплення живописом не проходило, а навпаки збільшувалося з кожною хвилиною. За цю пристрасть пан не раз бив хлопця. Втомившись лупцювати Тараса, Енгельгард віддав його на навчання до майстра живопису Ширяєва. Пізніше він знайомився з Сошенко, Венеціановим, Брюлловим. Тоді Брюллов намалював портрет Жуковського та за допомогою графа Вільгорського був влаштований приватний аукціон, на якому продали цей портрет за 2500 рублів. Саме за цю ціну 22 квітня 1838 року був звільнений Тарас Григорович Шевченко з кріпацтва. Період розквіту творчості приходиться на 40-ві роки XIX століття. Із-за віршів Тараса Григоровича було відправлено на заслання до Орської фортеці. Найстрашніше було те, що його позбавили можливості писати і малювати. Невеличким порятунком для нього стала експедиція по Аральському морю, а саме, коли лейтенант дозволив змальовувати пейзажі узбережжя. Та щастя тривало недовго. Незабаром про це дізнався уряд, і Шевченко був відправлений у Новопетрівське укріплення. Перебуваючи в цьому засланні, було дуже важким.
Через неможливість малювати Шевченко почав пробувати себе в фотографії, але це той час було дуже дороге задоволення. Тому він кинув це заняття і знову взявся за перо і написав кілька російських повістей «Княгиня», «Художник», «Близнюки». В цих творах він дуже багато написав автобіографічної інформації. У 1857 році Шевченка з підірваним здоров'ям звільнили. В 59-му він повертається на батьківщину. У нього ж відразу з'явилася думка придбати будиночок над річкою Дніпро, але, на жаль, не довелося. 10 березня 1861 року він помер. Його поховали за його заповітом над Дніпром. Після своєї смерті він залишив скарб для української нації – Kobzar.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину й полину до самого Бога молитись. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене, і сім'ї великій, і сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути, не злим.
Тарас Шевченко – відомий художник. Його художня спадщина налічує більш ніж 830 творів.
Дослідники вважають, що майже 300 робіт було втрачені, але ті, що залишилися, дарують справжнім шанувальникам велику насолоду.
Тарас Григорович, як художник, займає одне з самих почесних місць в українському образотворчому мистецтві. Талант художника проявився рано, значно раніше, ніж талант поета. Свою мистецьку працю почав з того, що малював підлогу, дахи, паркани. Загальновідомо, що він був одним із перших майстрів офорту у вітчизняному мистецтві. Сам він прекрасно володів всіма відомими тоді засобами графічного зображення. Якось прийшла сестра Катерина з панщини і не впізнала своєї хати. Візерунками розмальовані стіни, долівки і навіть призьба. Хлопець любив зображувати птахів, звірів, людей. Обдарований він був від природи хлопчина, рано відчув тягу до малювання. Ще змалку крейда й вуглинки були для нього неабиякою радістю. Картини Шевченка відомі в усьому світі.
Починаються Шевченківські дні. День народження і день смерті Тараса Григоровича Шевченка стоять поряд 9-10 березня. Але між цими днями 47 років його життя. Тарас Григорович Шевченко провів 34 роки у засланні, неволі, кріпацтві.
Тарас рано залишився сиротою. З дитинства був допитливий, любив малювати і співати. Тарас ховався в буряках і на маленькому клаптику паперу складав вірші або малював. Садок вишневий коло хати, дощі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть, сім'я вечеря коло хати. І чорня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає.
Період розквіту творчості Тараса Шевченка приходиться на 40-ві роки XIX століття.
В своїх віршах і поемах він зображував тяжке життя народу, яке не обійшло й його самого. Коли читаєш його вірші, то ніби чуєш сумну ніжну пісню.
Із здібного хлопця виріс талановитий поет і художник.
Його поезії відкривають двері у незнаний досі світ.
Його твори відомі не лише на Україні, але й далеко за її межами.
А чи знають учні нашої школи його біографію і творчість? В цьому ми зараз і переконаємо.
Так, будь ласка, Оля, починаємо з тебе. Найвідоміша збірка поета.
Kobzar.
Правильна відповідь. Наступне питання. Де навчався Шевченко?
У Петербурзькій академії мистецтв.
Правильна відповідь. Народився Тарас Шевченко у селі Моринці. Правильно, Саша, молодець. Як звати батька Тараса? Григорій. Правильно.
Червоніє місяць сяє.
Ні, сини мої гайдамаки, йдіть погуляйте, світ широкий.
Команда Шевченкознавці. Яна, слухаємо тебе.
Місяць круглолиций, місяць круглолиций
Неправильна графа, далі.
із-за лісу випливає. Чи буду я жить в Україні, чи ні? Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не проспало, як свою дитину?
Шевченка всім відоме, і я вірші його люблю. В них смуток, радість, біль, надія і перемога у бою.
Ось я читаю рідного Шевченка і бачу його погляд крізь роки, його життя від нас уже далеко, але у пам'яті живуть його рядки. Я бачу, як в степу он при дорозі.
Взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала, а я й послухав, і учився.
Аліна не тільки читає вірші Шевченка, не тільки пише власні, але і ще спробувала заспівати на вірші Шевченка пісню.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють, а кругом їх верболози, лози зеленіють.
Kobzar. Я гортаю знову рідний наш Кобзар, бережно й ретельно вчитуюсь в рядки, бачу його погляд і пророцтва дар, бачу його мудрі розчерки руки, скільки тут вмістилось сторінок життя, воля й неволя, мрія.
Коли його вірші читаю, то в мене серце завмирає. Його люблять дорослі й діти, бо пише він там і про квіти, про матір і про діда, про батька і про сусіда, про дівчинку гарненьку, про хлопчика маленького, про брата і про сестричку, в косі червона стрічка, про біленьку хатину, про рідну Україну, про сад вишневий коло хати, де поралася завжди мати, хрущі над вишнями гули, давно всі стежки заросли. Пройдуть роки і час спливає, давно Шевченка вже немає, та він для нас завжди живий, для України дорогий.
Тарас в дитинстві любив слухати, як співає його сестра Катря, слухав, завчав слова і співав.
Також дуже любив слухати пісні і думи старих кобзарів.
Багато віршів Тараса Шевченка покладено на музику, і вже ніхто не може їх відрізнити від народних.
Це і думи мої думи, і тополя, і реве та стогне Дніпр широкий, і ще 72 вірша Кобзаря покладено на музику.
Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Але найцінніший скарб доля дала йому лише після смерті – невмирущу славу.
Так, ім'я цієї людини не забуто. Чи мог коли-небудь його батько, неграмотний кріпак, навіть уявити, що його син стане такою знаменитістю, що крізь багато років та століть його ім'я будуть згадувати з повагою та любов'ю?
Ім'ям Шевченка названо безліч вулиць, проспектів, парків. Здається, він досі живе в них.
Смеркає і світає, день Божий минає, і знову люд натомлений і все спочиває.
Плівка дивом зберіглася в архіві одного з музеїв Тараса Шевченка. Упізнаєте? Неймовірно, але ж це сам Кобзар.
Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпутях велелюдних, і ніхто не бачить.
Видно, що поет читає славнозвісне послання і мертвим, і живим своєму товаришу, який фільмує цей важливий момент. Імовірно, на відео Шевченко після першого арешту. Помітно, на нього нахлинули спогади, туга.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра.
Експерти встановлюють дату плівки. Автор відео невідомий. Можна тільки припустити, що це міг бути Василь Тарновський або Микола Рєпнін.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди.
Тут і славнозвісні пророчі рядки, і власні почуття.
Якби ж ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми, не ми, і я, не я.
І особиста оцінка тодішньої України.
Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають.
Це унікальне відеопослання Кобзаря підтверджує, що творчість його завжди актуальна, а пам'ять про нього вічна.